Ми звикли думати, що Україна завжди виглядала так, як сьогодні: поля, ліси, ріки, знайомі тварини. Але ще зовсім недавно, за історичними мірками, ці землі були частиною одного з найбагатших диких регіонів Європи. Тут жили звірі, яких ми сьогодні називаємо вимерлими, але для наших предків вони були реальною, небезпечною і величною частиною щоденного життя. Українські степи пам'ятають тупіт диких коней, ліси – силу турів, яких боялися навіть князі, Карпати й Поділля – тінь великих хижаків, що полювали на бізонів і оленів. А південь України був краєм льодовикової фауни, де люди вперше зустрілися з гігантами доісторичного світу. Це не легенди і не художні образи. Про цих тварин говорять археологічні знахідки, кістки в землі, наскельні зображення, письмові джерела і хроніки. Вони зникали не миттєво, а крок за кроком, разом зі зміною клімату, ландшафту і ролі людини. У цьому відео ми пройдемося українськими землями так, як вони виглядали тисячі й сотні років тому. Побачимо звірів, яких уже немає, і зрозуміємо, чому саме тут вони трималися найдовше і чому врешті зникли назавжди. Тур був не просто великою твариною. Це був один із найпотужніших звірів, які коли-небудь мешкали на українських землях. Масивний дикий бик із довгими вигнутими рогами, вагою до тонни, здатний убити людину одним ударом. У Європі його боялися, але саме на території сучасної України тури трималися найдовше. Про турів писали ще античні автори, а в середньовічних джерелах вони фігурують як небезпечна і престижна здобич. У Київській Русі полювання на тура було справою князів і дружини. Це не було звичайне полювання заради м'яса, це був ритуал сили, перевірка сміливості і статусу. Не кожен мисливець міг вийти проти тура і повернутися живим. Тури населяли густі ліси, заплави річок, великі лісостепові масиви. Вони не були поодинокими, стада могли мігрувати на десятки кілометрів, витоптуючи цілі ділянки ландшафту. Фактично, тур формував середовище навколо себе, як сьогодні це роблять лише найбільші травоїдні Африки.
Але з розвитком землеробства ліси почали зникати. Полювання ставало системним, а не епізодичним. Тур втрачав простір, корм і безпечні місця. До 17 століття їх залишалося лише кілька десятків, і в 1627 році загинув останній відомий тур. Не в Африці й не в горах, а саме на східноєвропейських рівнинах, там, де він тримався найдовше. Це була перша велика тварина України, зникнення якої ми можемо простежити документально. І водночас попередження про те, що навіть найсильніші не безсмертні. Ліси рідшали, з'являлися поля, а разом із цим у центр подій виходив інший світ – світ степу. І саме тут панував тарпан, дикий кінь Причорномор'я. Тарпан не жив у лісі і не ховався від людини. Йому був потрібен простір, відкритий, безкрайній, де можна бігти десятки кілометрів, не зупиняючись. Невисокий, кремезний, із жорсткою стоячою гривою, він був створений не для тягла і не для війни, а для виживання. Його сила була не в масі, а у швидкості, витривалості і згуртованості табуна. Козацькі літописи й описи мандрівників XVIII століття згадують тарпанів як диких і майже некерованих тварин. Їх ловили не для приручення, а щоб зупинити, бо табуни витоптували посіви і заважали господарству.
Коли людині вдалося розрізати степ дорогами, межами і орними землями, тарпан втратив головне – можливість утекти.
На відміну від тура, тарпан не був об'єктом престижного полювання. Його знищували тихо і системно, через обмеження простору, схрещування з домашніми кіньми, відстріл як шкідника. Наприкінці XIX століття дикий кінь степів зник остаточно. Так Україна втратила не просто тварину, а саму ідею дикого степу, простору, де життя не підкорялося людині. І саме в цей момент баланс між хижаком і здобиччю почав ламатися остаточно.
Коли степ втратив тарпана, а ліси – тура, це не могло не вдарити по тих, хто стояв на вершині харчового ланцюга. Великі травоїдні зникали, і разом із ними починав зникати світ великих хижаків. Найнебезпечнішим і наймогутнішим серед них був печерний лев. Печерний лев був значно більшим за сучасного африканського. Масивніший корпус, довші кінцівки, інша пропорція сили – це був хижак, пристосований не до савани, а до холодних рівнин і лісостепів Європи.
Його кістки знаходять на Поділлі, в Криму та в Карпатах, і ці знахідки чітко показують: він був постійним мешканцем українських територій. На відміну від сучасних левів, печерний лев не мав розкішної гриви. Йому не потрібна була демонстрація, він був мисливцем льодовикової епохи. Полював на бізонів, оленів, диких коней, інколи на молодих носорогів. Це був хижак, який потребував величезних просторів і стабільних стад здобичі. Але клімат почав змінюватися, льодовик відступав, рослинність змінювалася, великі тварини зникали або відходили. І саме в цей момент у життя печерного лева остаточно входить людина. Вже не спостерігач, а конкурент. Людина полювала на ту саму здобич, займала печери, контролювала вогонь і простір. Печерний лев не програв у прямій сутичці. Він програв у війні за світ, який стрімко змінювався. Коли зникли стада, зник і сенс існування такого хижака. До кінця льодовикової епохи печерний лев повністю зникає з українських земель. І це був момент, коли дика природа втратила ще одну ланку, але не останню. Після зникнення великих хижаків може здатися, що на цьому історія доісторичної фауни України завершується. Але якщо зазирнути ще глибше в час, ми потрапляємо в епоху, коли людина тільки навчилася виживати поряд із гігантами. Одним із таких гігантів був шерстистий носоріг. Шерстистий носоріг мешкав на півдні сучасної України в льодовикову епоху. Це була масивна тварина з густою шерстю, короткими ногами і величезним переднім рогом, пристосована до холоду, вітрів і відкритих просторів. Його кістки знаходять у Причорномор'я, а наскельні зображення в Європі підтверджують: люди не лише знали цього звіра, вони його добре запам'ятали. На відміну від печерного лева, шерстистий носоріг не був хижаком. Він жив за рахунок рослинності льодовикових степів і тундростепів. Але саме це зробило його вразливим. Коли клімат почав теплішати, знайомий світ зник. Рослини змінилися, ландшафт став іншим, а разом із ним зникла й кормова база. І тут знову з'являється людина.
Перші мисливці не мали масових технологій знищення, але вони вже впливали на баланс. Навіть одиничне полювання на таких великих тварин могло мати наслідки для популяції, яка повільно відновлювалась. Шерстистий носоріг не встиг пристосуватися ні до нового клімату, ні до нового сусіда. Його зникнення стало символом завершення цілої епохи – світу льодовикових гігантів, у якому людина була лише однією з істот, а не господарем. Але саме після цього світ остаточно почав змінюватися під наші потреби. Зникнення тура, тарпана, печерного лева і шерстистого носорога не було ланцюгом випадковостей. Це був повільний і незворотний процес, у якому змінювався сам світ. Клімат теплішав, льодовики відступали, ліси й степи набували нового вигляду. Але вирішальним чинником стала людина. Спочатку люди були лише частиною цього середовища. Вони співіснували з гігантами, спостерігали за ними, інколи полювали, але не контролювали простір. Та з розвитком землеробства, осілого життя і технологій баланс почав зміщуватися. Людина перестала адаптуватися до природи, природа почала адаптуватися до людини. Кожна з вимерлих тварин зникала по-своєму. Тур – через втрату лісів і масове полювання, тарпан – через знищення дикого степу і змішування з домашніми кіньми, печерний лев – через зникнення здобичі та конкуренцію, шерстистий носоріг – через кліматичні зміни і людський тиск. Але підсумок був спільний – зменшення простору для дикого життя. Україна колись була територією справжньої європейської дикої фауни. І це не метафора. Сліди того світу досі лежать під нашими ногами – в землі, курганах, печерах, у кістках, які піднімають археологи. Це не втрачена казка, а реальна історія, яку можна прочитати, якщо знати, де дивитися. Ми живемо на землі, що пам'ятає гігантів. І питання не в тому, чи можна повернути той світ. Питання в тому, чи здатні ми зробити висновки, щоб не повторити цю історію з тими, хто ще поруч із нами сьогодні.